Що таке стоїцизм? Стоїцизм – це довготривала філософія, яка пустила коріння в стародавній Греції, і вона спрямовує людей до моральної досконалості, пропонуючи шлях до повноцінного життя. Стоїцизм далеко не суворий і невблаганний, він прославляє звільнення та радість. Стоїцизм, що виник у жвавому серці стародавніх Афін приблизно на початку третього століття до нашої ери, був втілений у життя Зеноном Кітійським. Протягом століть глибокий вплив стоїцизму став частиною християнської етики, теології та еволюції сучасної філософської думки. За своєю суттю стоїцизм – це філософія особистої етики, збагачена логічними міркуваннями та глибоким зв'язком зі світом природи. Він підтримує самоконтроль і стійкість як інструменти протидії негативним емоціям та обставинам. Стоїцизм підносить чесноту, вкорінену в мудрості, як вершину людських досягнень. Прихильники вірять у життя в гармонії з універсальним розумом, божественною силою, яка диктує ритм природи. Така позиція є ключем до щастя, роблячи стоїчного мудреця несприйнятливим до життєвих падінь. Стоїчна етика є практичною, пропагує чесноти та уникає пороків, і все це в прагненні до життя в гармонії з природою. Цей світогляд розглядає Всесвіт як раціональне, єдине ціле, де кожна особистість є невід'ємною частиною цілого. Стоїки прагнуть підтримувати волю, яка узгоджується з природою, що означає прийняти свою долю, визнати природний порядок речей і діяти відповідно до універсального розуму. Вплив стоїцизму на західну думку є беззаперечним. Він відлунює крізь віки та знаходить резонанс у сучасних практиках, таких як когнітивно-поведінкова терапія. Вчення відомих філософів-стоїків Сенеки, Епіктета та Марка Аврелія продовжують просвітлювати тих, хто шукає стійкості, цілісності та справжньої свободи, яка приходить зсередини. Це надзвичайно актуальне вчення сьогодні для тих, хто прагне етичного життя та особистого зростання. Які основні принципи стоїцизму? Стоїцизм з його багатою спадщиною мудрості вчить нас мистецтву жити добре. У своїй основі ця філософія відстоює прагнення до евдемонії, справжнього процвітання людини через життя в гармонії з природою та використання сили людського розуму та самодисципліни. Стоїки вірять у трансформаційну силу внутрішнього щастя, незалежно від зовнішніх умов життя, які постійно змінюються. Центральним у стоїцизмі є розуміння дихотомії контролю, розмежування між тим, на що ми можемо впливати, нашими думками, переконанням та діями, і тим, що лежить за межами нашого сприйняття, наприклад, дії інших людей, зовнішні події та матеріальні блага. Цей принцип дає нам силу майстерно долати життєві труднощі. Дихотомія контролю стоїчної філософії вчить нас не відриватися і не ставати байдужим до складнощів світу, а мудро спрямовувати свою енергію. Йдеться про те, щоб зосередитися на тому, що є в межах нашої досяжності, на наших діях, реакціях і ставленнях, і водночас знімати стрес з неконтрольованих явищ.
Це мислення не про капітуляцію. Мова йде про розширення наших можливостей, пропонуючи нам більш сталий контроль над нашим життям, навіть посеред турбулентності. Для ясності розглянемо улюблену стоїками метафору лучника. Вправний стрілець ретельно готується, прицілюється і точно випускає стрілу, роблячи все, що в його силах, щоб потрапити в ціль. Однак після того, як стріла полетить, такі фактори, як вітер або непередбачені перешкоди, можуть змінити її шлях. Успіх полягає не лише в ураженні мішені, а й в майстерності та зусиллях лучника. Якби влучність у ціль була єдиним критерієм майстерності, тоді успіх визначала би удача, а не здібності. Таким чином, якби наше щастя залежало від примх долі, від зовнішніх обставин, які ми не контролюємо, ми б довірили свою радість та щастя непередбачуваному. Стоїцизм висвітлює істину. Ми керуємо своїми діями та ставленням, але не більше того. Розглядати зовнішні досягнення чи власність як важливі для нашого щастя – це ризикувати нашим благополуччям, залишаючи наш внутрішній світ на призволяще. І якщо ви вважаєте зовнішні фактори, які знаходяться поза вашим контролем, важливими для щастя, ви віддаєте відповідальність за власне щастя випадковості. Це не просто помилково, це абсурдно. Наше найвище благо, стверджують вони, має лежати в межах нашої сфери, у сфері нашого вибору та перспектив. Це потужне розуміння спонукає нас переосмислити успіх і задоволення, поставивши їх під свій контроль. Чотири основні чесноти. Стоїки виклали переконливе бачення добре прожитого життя, що ґрунтується на практиці чотирьох головних чеснот – мудрості, мужності, справедливості та помірності. Ці стовпи стоїцизму не є ізольованими якостями, а глибоко переплетені, пропонуючи цілісний підхід до особистого розвитку та етичного життя. Розвиваючи ці чесноти, ми можемо досягти не тільки спокійного внутрішнього ландшафту, але й життя, насиченого метою та сенсом. Уявіть собі людину, яка дорогою на важливу зустріч потрапила в жахливий автомобільний затор. Це ідеальне полотно для ілюстрації того, як стоїчні чесноти перетворюють щоденні виклики на можливості для зростання. Мудрість. Людина усвідомлює, що гнів не полегшує скупчення. Натомість вона використовує цю паузу як дорогоцінний момент для вдосконалення стратегії зустрічі, перетворюючи потенційну невдачу на стратегічну перевагу. Сміливість. Зіткнувшись з можливістю запізнення, людина приймає спокій. Вона готова повідомити про будь-яку затримку прозоро та чесно, демонструючи свою силу. Справедливість. Ця людина вважає себе частиною колективу, що ділить дорогу з іншими, які відчувають однакові незручності. Вона віддає перевагу емпатії, а не агресії, поважаючи спільний людський досвід, затримки та розчарування.
Помірність – це зв'язок з самоконтролем. Тому замість того, щоб дозволити розчаруванню взяти верх, людина зосереджується на глибокому диханні та зберігає оптимістичну позицію. Її панування над емоційними станами та поривами дозволяє їй орієнтуватися в ситуації з витонченістю та холоднокровністю. Через цю історію ми бачимо, як стоїчні чесноти перетворюють рутинне випробування на момент особистої перемоги. Такий підхід не просто знімає стрес, він збагачує життя, доводячи, що за наявності мудрості, сміливості, справедливості та помірності кожна перешкода – це прихована можливість. Роль розуму та емоцій у стоїцизмі. У стоїчній філософії розум і емоції сплітаються разом, кожен з яких відіграє унікальну важливу роль у пошуках повноцінного життя. Стоїцизм висвітлює розум як відмінну рису людини, підносячи нас над іншими видами. Це наш компас для навігації по світу, що дозволяє нам жити в гармонії з раціональною структурою Всесвіту. Відповідно до стоїцизму, справжнє узгодження з розумом є шляхом до чесноти, найвищої форми блага. Саме крізь призму розуму мудрі прагнуть зрозуміти космос, досягаючи миру та звільнення від страждань, приймаючи світ таким, яким він є насправді, а не таким, яким ми хочемо його бачити. Емоції в цій філософській структурі займають різний спектр нюансів. Стоїки розрізняють два види емоцій. Перший – це ірраціональні та деструктивні реакції, породжені неправильними уявленнями про те, що справді має значення. Другий вид – це раціональні та конструктивні почуття, які процвітають із здорового судження. У той час як гнів, заздрість або страх з'являються, коли ми неправильно надаємо значення неконтрольованому, що призводить до розчарування. А ось радість, обережність і раціональне бачення вшановуються як ознаки життя, пов'язаного з розумом і чеснотою. Суть стоїцизму полягає в тому, щоб використовувати розум для навігації нашим емоційним пейзажем. Стоїцизм навчає прагненню до апатії, стану, який неправильно розуміють, якщо порівнювати його з сучасною апатією. Справжнє значення – це глибоке звільнення від руйнівних негативних приливів, досягнуте завдяки філософським роздумам, самоперевірці та щирості. Застосовуючи розум із дисципліною, стоїки прагнуть до рівноваги, яка витримує життєві шторми, сприяючи стійкості, що породжує благополуччя. Таким чином, стоїцизм виступає не за придушення емоцій, а за рафінований емоційний досвід, керований розумом. Це заклик відчувати низку життєвих обставин і реагувати на них з емоціями, які є вдумливими, конструктивними та пов'язаними з доброчесним життям. Ця збалансована взаємодія між розумом і емоціями прокладає курс не просто на довготривале життя, а й на процвітання в ньому. Які ключові стоїчні практики? Стоїцизм – це в першу чергу практика, а не тільки теорія. У своїй основі він представляє низку трансформаційних практик, спрямованих на зміцнення розуму та збагачення духу. Від мистецтва уважності до сили стійкості. Стоїцизм озброює людей інструментами, необхідними для особистої еволюції та тривалого спокою.
Перше. Уважність і самосвідомість. Ви повинні тренувати свою уважність і самосвідомість, спонукаючи до глибокого занурення в свої думки, почуття та дії. Ця подорож до самопізнання розкриває наші справжні мотиви та цінності, готуючи основу для більш зважених і ефективних життєвих рішень. З розширеною самосвідомістю ми отримуємо ясність і ціль, щоб керувати своїм життям упевнено і майстерно. Друге. Негативна візуалізація. Ця унікальна практика запрошує нас поміркувати про немислиме, про найгірші сценарії, які можуть підкинути нам життя. Ця вправа не сприяє розвитку негативу, а загартовує розум, створюючи стійкість проти майбутніх потрясінь і виховуючи гостру вдячність за сьогодення. Ця техніка, яка готує нас зі спокоєм і витонченістю протистояти непередбачуваності життя. Третє. Журнал і рефлексивне споглядання. Стоїцизм високо цінує ведення журналу та рефлексію як потужні шляхи для самодослідження та зростання. Завдяки глибокому аналізу нашого щоденного досвіду та вибору ми можемо пролити світло на наш особистий шлях розвитку, визначивши області для вдосконалення. Ця рефлексивна практика є нашим союзником у постійному прагненні до самовдосконалення і щастя. Четверте. Культивація прийняття та стійкості. Суть стоїцизму полягає у вихованні прийняття та стійкості серед труднощів. Він вчить, що справжня сила полягає не в зовнішніх досягненнях, а в нашій власній внутрішній стійкості. Приймаючи доброчесність і раціональність, ми можемо досягти глибокого внутрішнього миру, незалежно від життєвих штормів. Стоїцизм – це більше, ніж філософія. Це практичний посібник із того, як жити повноцінно і безстрашно, розвивати стійке мислення, глибоку самосвідомість життя, керовано чеснотами і розумним судженням. В епоху, позначену швидкими змінами та складністю, давня мудрість стоїцизму є надзвичайно актуальною, будучи компасом для тих, хто шукає спокою та сенсу серед метушні сучасного життя. Його принципи знаходять застосування в різних аспектах повсякденності, від особистих стосунків до професійного середовища, освіти та самовдосконалення. Підсумовуючи, варто сказати, що люди можуть культивувати життя повне чесноти, стійкості та повноцінності, ефективно орієнтуючись у складнощах двадцять першого століття. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте натиснути кнопку «Подобається» та поділитися ним з друзями. Також ви можете підписатися на мій канал і переглянути інші захоплюючі відео. Дякую вам за увагу.